Доброго дня, шановні аграрії! З вами компанія AgroBM, Антон та Альберт.
І ми до вас з гарною новиною. Сьогодні наша компанія анонсує акцію «Липневі знижки».
Ця акція буде тривати з восьмого липня по вісімнадцяте липня цього року.
Хто зможе прийняти в ній участь? Це можуть бути як і наші постійні клієнти, так само і нові клієнти. Що я маю на увазі? Постійні клієнти – це ті люди, які вже придбали у нас одну або декілька технік. Нові клієнти – це ті, хто хоче в майбутньому з нами співпрацювати та придбати в період цієї акції нашу техніку власного виробництва.
Яка ж техніка підпадає під ці знижки? Техніка дискова борона, культиватор, глибокорозпушувач або в простонароді чизель, сівалка навісна та каток-подрібнювач. Цю техніку ми е, пускаємо в акцію.
Тож, друзі, слідкуйте за нами на нашому YouTube каналі. восьмого липня вийде нове відео з умовами цієї акції.
Якщо у вас виникли питання, ви можете набрати нас по телефону нуль шістдесят шість триста сімдесят десять десять або приїхати в наш офлайн-магазин місто Кропивницький, проспект Інженерів чотири дріб вісім, або просто написати коментар під цим відео.
І пам'ятайте, AgroBM завжди з вами на зв'язку.